Доброго ранку. Ми, як завжди, розказуємо про цікаві та корисні додатки, які допомагають нам жити як мінімум цікавіше, ну і, звичайно, знаходять для нас безліч чого корисного. Наприклад, якщо ви думали про те, що варто вивчити іноземну мову, але все якось ніколи, треба ходити на курси, шукати репетиторів, будь ласка, сьогодні додаток саме для вас. Називається він Easy 10. Декілька хвилин на день, і ви зможете вивчити 10 нових іноземних слів щодня. Як тільки ви заходите в додаток, він пропонує вам визначитись з рівнем вашого знання англійської мови. Початковий, елементарний, слабкий, середній і так далі, і так далі. Ви приблизно розумієте, як ви хоча б трішки розмовляєте чи ні, і обираєте саме ваш рівень. Ну а потім починаєте вчити нові слова. І причому Easy 10 буде щодня нагадувати вам про те, що давай, заходь до нас і хочеш вчи нові слова. Також тут є дуже цікавий розділ, окрім того, що ви можете створити свій аккаунт, свою фотографію, ще є розділ змагання. І ви можете знайти таких самих людей, які вчать мову з допомогою цієї програми, і змагатись, хто ж з вас вже більше вивчив. Стосовно мов, наприклад, англійська мова безкоштовна, а ось можна ще вивчати португальську, німецьку, іспанську, французьку або навіть італійську. Але це вже за додаткові гроші. Наступний додаток стане в нагоді тим, хто любить поспівати. Але для цього тепер не обов'язково йти до караоке-клубу, тому що є додаток, в принципі, з караоке. Називається він Sing, тобто співай. Ну, майже як в фільмі, пам'ятаєте, «Пой, Джиммі, <laughs> пой». Окрім того, що ви можете просто поспівати, ви це можете ще й записати, а ще свій голос можете обробити після цього, для того, щоб він звучав більш прикольно. І, наприклад, викласти в мережу або дати послухати своїм друзям. Також можете записати відео вашого співу і, знову ж таки, поділитись в мережі. Ну, а якщо ви погано це зробили, то просто видалити.
And I can take it no more, it's 100 degrees. Woo, go! You're the one, there is nothing I know, I will go. I will go, just get it.
Програма достатньо зручна, правда, англійською мовою, ну, в принципі, ми ж всі вчимо англійську. Є категорії, наприклад, поп, R&B, рок, хіп-хоп, кантрі або навіть дитячі пісні. Обираєте, натискаєте Sing, тобто співати, і, будь ласка, співайте скільки вам завгодно. І ще дуже класна функція. Ви можете обирати, як ви будете співати – соло, дуетом або навіть групою. А ще через цю програму знайти таких самих співунів по всій планеті Земля і дізнатися, що ж вони співають. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки або навіть в Австралії чи Японії. Ну і, можливо, запропонувати їм свою улюблену пісню.
Насправді дуже зручна програма. Мені сподобалось. Серед недоліків те, що тільки англійська мова, не можна обрати українську або російську. Ну, знову ж таки, недолік так собі, в принципі, нічого критичного. А от, наприклад, я захотів заспівати Френка Сінатру «My Way». Ла-ла-ла-ла-ла. А мені пропонує, що цю пісню можна тільки, коли відкриваєш преміум доступ. І дуже багато хітів саме тільки за гроші. Ну, можна оформити, наприклад, підписку на місяць або на рік. Ну, в принципі, не так багато це коштує, тому обирати вам. А так, все досить непогано. Син, співай. Іноді для того, щоб досягти успіху в якійсь справі, нам часто не вистачає мотивації. Саме для таких випадків і вигадали наступний додаток, який називається «Мотивація плюс». Про нього зараз і поговоримо. Мотивація плюс – це додаток, в якому можемо знайти статті з текстами або історіями людей, які дійсно можуть вас мотивувати. Також це мотиватори, ну, тобто картинки з всілякими мотивуючими написами про те, що ти все можеш, і навіть трішки гумору. Ну і відео. Відео з історіями людей, які досягли неможливого. Я подивився пару відео, ну, дійсно вражає. Після цього хочеться встати і кудись бігти, щось робити. Одним словом, дійсно працює, мотивація з'являється. Меню дуже просте. Є розділи, наприклад, успіх, щастя, саморозвиток, мотивація або час. Обираємо будь-який, ну, наприклад, час. І отримаємо різні статті. Наприклад, правило 72 годин. Що це за правило і як воно допоможе вам в житті? Заходите, відкриваєте, читаєте і робите свої висновки. Одним словом, ви обираєте те, що цікаве саме зараз і саме для вас, і читаєте на цю тему статті або дивитесь відео. Ви знаєте, дуже зручний додаток, простий в використанні, зручне меню. Є навіть преміум-версія, але, чесно кажучи, не розумію, навіщо вона потрібна і що з нею робити. Тому раджу використовувати безкоштовну версію. Одним словом, є що почитати, є на що подивитись і є над чим задуматись після використання цього додатку. Мотивація. Вона потрібна.
Сьогодні ми розповіли вам про три корисні додатки, щоб швидко та легко вивчити іноземну мову Easy Ten. Програма караоке для вас та ваших друзів Sing та додаток, який допоможе вам досягти успіху Мотивація плюс. Насолоджуйтесь!